Вправа номер сімнадцять, третій пункт. Значення якої величини ми насправді порівнюємо, коли говоримо легкий, мов повітря, важкий, як свинець. Ну що ж, на перший погляд здається, що мова йде про масу. Але якщо ми візьмемо і порівняємо з таблиці густин, бо густина показує масу одиницю об'єму, то маса одного кубічного сантиметру свинцю складає одинадцять цілих три десятих грама, а густина повітря одна ціла сорок три сотих кілограм на кубічний метр, тобто кубічний метр повітря має масу одну цілу сорок три сотих кілограма. Тобто говорити про масу тут не буде правильно. Про що ж ми тоді говоримо? Звичайно, що ми говоримо про густину. Коли ми кажемо легкий, мов повітря, ми маємо на увазі, що в нього маленька густина у тієї речовини. Як у повітря, наприклад, одна ціла сорок три сотих кілограм на кубічний метр. А коли ми кажемо важкий, мов свинець, то маємо на увазі ті речовини, яких густина дуже велика, бо у свинцю густина одинадцять тисяч триста кілограм на кубічний метр. Ну що ж, давайте спробуємо це записати. Отже, записуємо тоді, напевно, таким чином. На перший погляд, на перший погляд, здається, що мова йде про масу. Так, пишемо. Про масу. Але маса, запишемо, одного кубічного метру повітря одна ціла сорок три сотих кілограм, а маса одного кубічного сантиметру свинцю, пишемо так, одинадцять цілих три десятих грам. Якщо, пишемо, порівняти, якщо ж порівняти густини, то густина повітря. Давайте в дужках запишемо одна ціла сорок три сотих кілограм на кубічний метр в тисячі разів менша за густину свинцю. Давайте в дужках запишемо густина свинцю одинадцять тисяч триста кілограм на кубічний метр. Є? О, так, ну що ж, виходить, що насправді, коли ми кажемо легкий, мов повітря, або важкий, як свинець, ми порівнюємо густину. Записуємо отже. Отже, насправді ми порівнюємо густину речовин. Або густину ми порівнюємо тоді, значення якої величини ми порівнюємо густину речовин. Є? Ну що ж, ось таке завдання на густину. Тобто, насправді, коли ми кажемо легкий, мов повітря, маємо на увазі, що густина цієї речовини дуже мала. На цьому вправу завершено.